Найбільшим генератором об'єднання професійних художників Закарпаття був Василь Брензович. Ми з ним, по суті, ровесники. Я йому дуже багато допомагав, як його перший заступник. Василь мав настільки цікавий інтелектуальний розвиток, як спортсмен, як художник, і величезне коло знайомих. Уявіть собі, від Ужка до Ясеня не було такого майже села на території області чи якогось такого панорамного краю. Ну, я вам скажу так, він найбільше любив Рахівщину, тому що це цілі масиви гір. А Василь по душі був панорамник. Панорамник. Він настільки володів кольором, що ми просто дивувалися. І хочу найголовніше, як і мої колеги говорили, і я підтверджу, Василь був унікальний портретист. Недарма Іван Манайло сказав: Василю, в тебе очі як фотоапарат. Ти настільки точно малюєш, каже, я так не намалюю. Я, Манайло каже, я вивчав творчість Ерделі, бо Ерделі це у нас була вершина по портрету. Каже, ну слухай, аналогія Ерделі. Ну і потім, коли вже така між колегами стала міцна співдружність, Василь Михайлович кожних п'ять років видавав альбоми про творчість всіх своїх колег. І я в тому числі йому допомагав. Ну, а так сталося, що я вам скажу, мушу вам відверто сказати, ніхто з моїх колег, хто в Києві, хто де, каже, ніхто не вірить, як такий сильний спортсмен міг раптово померти. Просто, ну ніхто в то не вірить. А Василя вже немає все. І я собі думаю, чи якась певна була перевантаженість, бо характер формується у спорті і мистецтві, це такий своєрідний тандем, що це не кожен може порозуміти, не кожен може порозуміти. По-перше, ти фізично сильний, ти хочеш там перемагати. А в мистецтві ти хочеш доказати, що я не гірший від найсильнішого художника. Отаким був Василь. Про інших колег я дуже хочу сказати про Володимира Глебу. Він настільки став унікальний у кольоровому вирішенні і у композиційному. Мало того, я повинен сказати, що він і гарний педагог, бо він і викладає у професійно-технічному училищі, але скільки він сил витрачає на те, щоб Відрізнитися у панорамності і у кольорознавстві, як він, на Міжгірщині сильнішого художника немає. А навіть, можу сказати, і в нас в області немає сильнішого. Я Сірка дуже поважаю, бо я йому колись допомагав. І моя жінка його вчила, бо моя жінка була дванадцять років викладачем у художньому училищі. Сірко настільки виріс, що він, я вам скажу, він рівний Шутєву, він просто прекрасно пише. Василь Дуб – це унікальний художник, ми десь майже одногодки. Потім я говорив про Ганзела. Ганзел – це явище в живописі Закарпаття. Ви не забувайте, він тридцять років очолював Закарпатську спілку архітекторів України. Уявіть собі, скільки він часу витрачав для того, щоб той колектив тримати. Але він раптово, бо колись я йому казав: Владислав, не сиди в майстерні, давай на пленер. І ми його відтягували. Бо свого часу я живописом займався, але в мене скульптура переважила, бо об'єми ми робимо кольором, а пластика – це є пластика, це то трьохвимірно. Тому я хочу сказати, насправді колектив не дарма був названий Об'єднання професійних художників Закарпаття, тому що в нас самоучок немає. Вони є всі фахові митці.